Валерій Федорович Залужний – єдина людина в Україні, якій українці вірять безмежно. Залізний генерал, легендарна особистість.
Цей генерал став символом незламності українського народу. А про його військовий талант тепер говорить увесь світ.
Повномасштабне вторгнення показало, хто реально боровся за країну. Він символ З С У і як грім серед ясного неба новина – генерала звільнено. Спочатку інформація була опублікована не на офіційних джерелах, але вона сколихнула людей. Обурення в соцмережах, пророкування нової катастрофи, розмови про Майдан. На фоні чуток про нове повномасштабне вторгнення Росії і нову спробу заарештувати Петра Порошенка у людей стійке дежавю з початком дві тисячі двадцять другого року. Чи приречена кар'єра генерала, чи приречена країна, яку він більше не зможе захищати?
Стратегічною ціллю, як на мою думку, Російської Федерації полягала в тому, щоб знищити українську державність як таку.
Давайте спробуємо дати відповіді на це питання, які гостро хвилюють українців останні два тижні. двадцять три місяці повномасштабного вторгнення Україна вірить в З С У, підтримує З С У та її залізного генерала Валерія Залужного. двадцять дев'ятого січня соцмережі розірвало повідомлення на телеграм-каналі «Березовий сік». Офіс президента все ще хоче їсти своє лайно. Мої джерела з Офісу президента повідомили, що Залужного звільнено з посади головкома. ЗМІ не поспішали з цією інформацією, оскільки офіційних підтверджень не отримували. Натомість не забарився із своєю оцінкою того, що відбувалося того понеділкового вечора в інформаційному просторі райтер Офісу президента Дмитро Литвин. Паралельно на сцені вчергове з'явилася Безугла і цілий зелений блок. Бруд і брехня, змішані з відверто маразматичними твердженнями, були спробою переконати читачів у правильності дій президента щодо звільнення генерала Залужного.
Я вже читав в телеграм-помийках таких, які дотичні до офісу Єрмака, на кшталт там карточний офіс і так далі, ну так як говорять, то вони взагалі кажуть, що Залужний – це дуже вигідний для росіян, що Залужний – це, ну, майже проект Кремля. І це обговорюється безпосередньо атаками на генерала. Тому які вони ще механізми будуть використовувати, щоб відволікати увагу або щоб оскотинювати наше населення і при, щоб його призвичаїти, що вибудована авторитарна поліцейська держава під час війни, Вони можуть використати будь-який елемент. Це може бути так само і арешт Порошенка, і арешт будь-кого з нас, будь-якої миті. Ну, тому що система тисячі порізів якраз і використовується для глобальних, для вирішення глобальних питань. А в них є одне глобальне питання. В росіян це поразка України, перемога Росії, а в нашого офісу прибрати всіх, хто потенційно становить загрозу для їхніх оплесків.
Напруженість ситуації посилювалася тим, що Залужний має широку підтримку як з боку українського народу, так і з боку З С У.
Тотальну довіру в Збройних силах України солдатів до головного командира, мається на увазі до Залужного, вона вибудована роками війни і великою-великою кров'ю. І якщо така довіра була зароблена генералом внаслідок своїх дій за, за ці роки, то, чесно кажучи, це може призвести до серйозної деморалізації особового складу. Бо інший, хто б не прийшов, якщо він буде, що б він не зробив, все рівно буде йти в порівнянні з Залужним. А ви знаєте, в українському суспільстві, ну, <laughs> скажімо так, якщо вже є народна любов, то її чимось перекрити набагато важче. Умовно кажучи, будь-яка невдала операція буде лягати важким тягарем звинувачень на нове керівництво і будуть казати, що при Залужному такого б не було б. І навпаки, будь-яка вдала операція будуть казати, а при Залужному було б ще ліпше і меншими жертвами, ніж при цьому командиру. Навіть якщо цей командир, можливо, буде дуже хорошою людиною.
Мені один комбріг казав, що Залужний, коли до них приїжджав на нуль, а він їм казав: хлопчики, тримайтесь, все розумію, але треба протриматися. Вони трималися. А чому, чому казали, говорили? Тому що він каже, а зараз хтось приїде інший і скаже, тримайтесь. Йому скажуть, да йди ти під три чорти. І це м'яко буде.
Зміною прізвищ головнокомандуюча Збройних сил України він добився лише одного, що людина, яка була символом армії, я це точно знаю, бо нікого іншого портрети не малювали в розбомбленому Бахмуті на стінах трафареткою солдати. Ні про кого іншого не співали батько е, отаман Залужний. Ні про кого іншого не посміхалися з теплотою, тільки як про Залужного. От зараз цей символ, так сталося. Це міфологізований символ, який об'єднував всіх українців і в першу чергу тих, хто в окопах. От у них його забрали. Образили всіх, хто на цьому тримався.
В очікуванні поганих новин з Банкової українці почали єднатися, підтримуючи головкома. Хештег «Підтримую Залужного» став найпопулярнішим у соцмережах. Речник президента Сергій Никифоров в коментарі Суспільному «Дякуємо, що українському телеканалу» зазначив: «Немає предмета розмови, не було звільнення. Я більше нічого сказати не можу». І лише після вечірнього звернення президента, якого як ніколи чекали без виключення усі українці, напруга трохи спала. Президент не згадав про Залужного. На новину про ймовірне звільнення Валерія Залужного відреагували й світові ЗМІ.
За даними The Financial Times, верховний головнокомандувач в особистій розмові запропонував генералу нову посаду радника з оборони, але той відмовився. Попри це, глава держави чітко дав зрозуміти, що замінить головкома З С У, незалежно від бажання того. Розуміючи, що питання звільнення Залужного продовжує хвилювати українців, а Зеленський таки захоче реалізувати свій задум, офісні спікери почали шукати, як подати цю історію у позитивному ключі. Михайло Подоляк озвучив версію про головкома як менеджера президента.
Все ж таки це вертикаль президента, да, це менеджер президента, я маю на увазі головком, я в цілому говорю. Да. Це безпосередньо його вертикаль, і безпосередньо він опікується війною в рамках верховного головнокомандувача.
От деякі так спрощують ситуацію. Ну, Верховний головнокомандуючий, він має призначити головнокомандуюча, це його, як наче по квоти, призначив, може звільнити. Ну, це не треба плутати, це не приватна компанія, і я наняв менеджера, я звільнив менеджера. Багато людей могло, могли стати на чолі Збройних сил, коли розпочались такі вже бойові дії. І, звісно, наші партнери знали, що під до нашим Збройним силам потрібна буде військова допомога і фінансова допомога. Це мільярди, десятки мільярдів доларів. І, звісно, вони теж аналізували людей, яких пропонували би призначити на цю посаду, тому що і саме з їхніх, ну, саме ця людина була найбільш оптимальна з точки зору, в тому числі наших західних партнерів, тому що це людина, яка вчилася на відмінно, це людина, яку, якій довіряли, її знали в світі, військовий, <clears throat> там вузьке коло, але <clears throat> фахівці знали, і він був найбільш кращою кандидатурою. І тоді це було погоджено між нашим політичним керівництвом і військово, і політичним військовим керівництвом провідних країн, які є головними донорами, які головними країнами, які нас допомагають, і ця людина була призначена. Якщо б це була інша людина, я впевнений, що наші партнери, можливо, би і не передавали таких великих грошей, бо вони не знають, хто це. Якщо це була б невідома якась людина, просто лояльна до, наприклад, президента, то <clears throat> ну, я впевнений, що допомога була б суттєво менше, чи взагалі була б. Такі дії, спрощений підхід, я тут, я маю право кого хочу назначати, кого хочу звільняти, вони не зовсім працюють. До того ж, дуже важливо в Збройних силах, щоб командування Збройних сил для солдатів, для молодшого звена офіцерського, старшого, середнього, дуже важко, важливо, щоб була довіра до, до, до командирів.
За словами Подоляка, є необхідність давати оцінку не тільки діям, а й планам на майбутнє. Це нормальний процес.
Це має бути фахівець. Фахівець, який довів Не, який не розповідає про свої майбутні перемоги. Це популіст. Він сказав, я вам за, за двадцять чотири години закінчу війну. Це популізм. Людина має показати, що ти вже зробив, покажи. А не що ти збираєшся зробити, як красиво ти про це розповідаєш. Ну невже, ну невже два роки війни. Подивіться, скільки, скільки біди і скільки негараздів, і скільки горя ми отримали.
У Київ з візитом прибула Вікторія Нуланд, заступниця держсекретаря США. Більшість експертів вірили, що вона зможе відмовити перших осіб не звільняти головкома. Усі ж чудово пам'ятають її печиво на Євромайдані десять років тому. Але ні, оптимізму не збільшилося. Навпаки, безліч ресурсів почали очорняти Валерія Залужного. До Безуглої і Зеленого блоку підключилися провладні журналісти та штатні експерти.
У Залужного, як у верховного головнокомандувача, залишився термін придатності? Ну так буває, він чудова людина. Кожен день тримання за це крісло, воно мінусує Залужному авторитет. Воно перетворює його на Порошенка, на Кривоноса, які чіпляються за посаду.
Саме таку позицію зайняв президент на сьогоднішній день, на превеликий жаль, не пояснюючи причини, за допомогою офісу Єрмака і придворних слуг починають атакувати е, Залужного, тим самим дезорієнтовувати Збройні Сили України і деморалізовувати особовий склад.
А на вечір п'ятниці другого лютого все повторилося. Соцмережі гуділи в очікуванні проанонсованого засідання Ставки. Але за кілька хвилин до її початку на амбразуру кинули секретаря ер ен бе о Данілова.
Ми не працюємо, скажімо так, от, з домислами, ми не працюємо в апараті Ради нацбезпеки оборони з якимись е- речами, крім документів. Документу про відставку Верховного Головнокомандуючого на сьогоднішній день немає.
І знову вечір в очікуванні результатів ставки і звернення президента. Зеленський згадав про Залужного як про доповідача по ситуації на фронті. В суботу в Києві на одиночні пікети вийшли активісти. Таким чином вони підтримували Валерія Залужного.
Я підтримую Валерія Залужного, бо не можна звільняти нашого головнокомандувача.
В опитуваннях на камеру безліч людей підтримує залізного генерала.
Ну, я вважаю, що Валерій Федорович абсолютно на своєму місці.
Так. Хай лучше буде Залужний.
Нормальний мужик.
На даний момент краще відставити Єрмака.
Хоча в соцмережах пишуть про повноцінний майдан при реальному звільненні. Чекати повторення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року люди не хочуть.
Майдан неможливий. Майдан – це Катастрофа для України. Поясню чому. Будь-який майдан зі зміною влади в такій ситуації – це буде удар в спину України. А ми не можемо так ризикувати. Ми розуміємо, що для деяких західних партнерів це буде історія сказати, вибачте, але це ви знесли легітимну владу, і зараз влада нелегітимна при всіх варіантах. Ні, далі ми вам допомагати не можемо. Це те, що треба Росії.
Сто років тому в Україні була зроблена ця помилка. В той час, коли війська Муравйова йшли на Київ, в Києві під гарними гаслами «Фабрики робочим, земля крестьянам» більшовики зробили повстання. В результаті, в результаті Росія захопила Україну. Через десять років і ті, хто тримав рубежі в полках Центральної Ради, і ті, хто придушував повстання в Києві, і ті, хто піднімав повстання в Києві, всі вони разом їли власних дітей. Тому будь-які питання Майдан, ще що-небудь, допоки ми не розправимося з русньою, це, це розрив держави зсередини. Я категорично проти таких речей виступаю. Я розумію, що з цим трешем тяжко буде довоювати, але інакше ми можемо взагалі втратити державу.
Але американське видання The Washington Post з посиланням на двох поінформованих співрозмовників повідомило, що уряд України поінформував Білий дім про рішення Володимира Зеленського звільнити головнокомандувача Збройних сил генерала Валерія Залужного. Посадовці Білого дому не підтримали рішення про звільнення Валерія Залужного, але і не заперечували, визнавши такий крок як суверенний вибір президента України. Завчасне попередження також надало Білому дому можливість закликати Зеленського переглянути це ключове рішення, хоча він і вирішив цього не робити, йдеться в матеріалі видання. Усі прекрасно усвідомлюють, що від початку каденції в руках президента Зеленського зосереджена вся повнота влади. Усі гілки влади, усі структури очолюють люди, які мають пряме чи опосередковане відношення до президента та його родини. Але президент намагається перекладати відповідальність на інших.
Задачі, які ставить президент Зеленський новому головкому, ключовим є один із пунктів, який чомусь і президент, і велика частина суспільства сприймає як належне. Забезпечення армії, там, артилерією, Б П Л А і, і багато іншими речами. Вибачте, це завдання не главкома. Це завдання міністра оборони. Залужний воює, а тепер Сирський воюватиме настільки, наскільки президент і міністр оборони дадуть йому матеріальні, технічні і людські ресурси. Ну, це всім зрозуміло. По великому рахунку, Генштаб – це просто велика воююча армія.
А Міністерство оборони – це великий склад, великий логістичний центр для цієї армії. І тому ставити завдання насичення військ снарядами, людьми, технікою, пальним, фінансами – це задача не головкома, яке б прізвище там не було. Це задача президента, який має забезпечити цю допомогу від зовнішніх союзників, та уряду, який знов-таки призначив цей президент. В тому числі міністр оборони, який знову ж таки призначив цей президент. Тому в даному випадку від перестановки прізвищ головкомів по суті своїй зміниться не так уже й багато. Все буде знову залежати від спроможності президента забезпечити армію технікою, грошима, людьми. Це його функція, але він не хоче нею займатися.
Ми все частіше чуємо про те, що влада не збиралась оборонятися і захищати країну тоді, в лютому дві тисячі двадцять другого.
Перша причина конфлікту Залужний-Зеленський – це є незрозуміла позиція політиків по відношенню до підготовки повномасштабного вторгнення. Отже, ні для кого не секрет є те, що Залужний вимагав мобілізувати резерв першої черги, що не було зроблено до початку повномасштабного вторгнення. Наскільки мені відомо, йшла вимога розгортування сил територіальної оборони, що не було зроблено у двадцять другому році напередодні повномасштабного вторгнення. Ну, за питання підготовки оборонних рубежів, то це говорив, напевно, тільки лінивий, верніше мовчав про це. Отже, це обговорювали всі. Пріоритетом було вибра-, зроблено, скажімо так, будівництво доріг, асфальтування майданчиків і так далі. Тобто це все першопричини цього так званого конфлікту, ну, так би мовити, ми ж не, я не стояв, <laughs> свічку не тримав, коли вони сварились чи не сварились. Але ця інформація якраз таки заслуговує на увагу. Далі, незрозуміла позиція політиків по відношенню і намаганню не підривати мости, які ведуть до Києва, а саме Демидівський міст. Незрозуміла позиція політиків, які вимагали навпаки підірвати там, де не треба, мости з лівого на правий берег Дніпра. А цього робити не можна, і Залужний про це навіть розповідав, що він сказав, що це просто-напросто буде зрадою по відношенню до тих військ, які знаходяться на лівобережжі. І знову ж таки незрозуміла політика і шкідливі накази підірвати Варварівський міст, який фактично обрізав логістику Миколаєва і таким чином ставив під загрозу е, віддачі Миколаєва е, окупантам. Це все речі, які відбувалися, скажімо так, які спричинювали будь-які, ну, скажімо так, протистояння всередині між військовим і політичним керівництвом країни. Також слід пригадати історію незрозумілого наказу виведення четвертої бригади Нацгвардії з Гостомеля. Слід пригадати історію, коли поза очі Залужного було прийнято рішення, і про це є інформація, а саме про виведення дев'яносто другої бригади з Харкова Раніше, ніж прийшло, ніж прийде туди заміна. Фактично виконання цього наказу і виведення дев'яносто другої бригади поставило би під удар місто Харків, тому що з лютого по початок березня там би не було би жодного військового підрозділу, а отже Харків був би відданий на поталу ворогу. Ця інформація також присутня, і саме випадкова зустріч керівника Ес Бе У Харківської області та Залужного, де озвучена була ця проблема, призвела до відповідних команд з боку Залужного і заборонила вивід дев'яносто другої бригади з Харківщини. Тим самим врятувала Харківщину. Якби Залужний випадково не дізнався про те, що за його спиною хтось такий наказ віддав, Харків був би під окупацією. Ну, по крайній мірі, така інформація випливає з тих всіх тез, які озвучувалися і в судових засіданнях, і з тих дій, які вже відбувалися. Від себе хочу сказати, що якщо ми говоримо про Київщину, то, наскільки мені відомо, не вся сімдесят друга бригада знаходилась на Київщині. І фактично вони розгортали свої порядки з коліс в той час, коли добровольці, ветерани, атошники і всі інші е, населення намагалися хоч якимось чином призупинити навалу на Київ. Ця інформація теж має місце, і ми всі прекрасно знаємо, що добровольці на чолі з одним із бойових комбатантів, скажімо так, <laughs> комбатів, колишніх атошників, як ми говоримо, так? Тобто вони влились в підрозділи сімдесят другої бригади, якщо не помиляюся, близько трьохсот чоловік. Керував ними позивний в нього Йожик, Їжак, і я дуже добре пам'ятаю цю всю подію, тому що сам був дотичний до тих всіх подій. Тому така історія. Я думаю, що це є першоджерело всіх конфліктних ситуацій, які виникали в подальшому. Бо суспільство чим більше від того часу проходить, чим більше інформації дізнається, починає задавати незручні питання. А оплескозалежний і рейтингозалежний Зеленський не хоче відповідати на ці зручні питання. І тому це є друга частина цього конфлікту, а саме рейтингозалежність, хворобливо оплескозалежність Зеленського. І саме в цьому контексті, я вважаю, це друга причина конфлікту Зеленський-Залужний.
Це політичні ревнощі президента, який думає виключно в рамках особистого рейтингу. Останні соціологічні опитування, які знову замовила Банкова, хоча в часи війни робити це, з моєї точки зору, просто непристойно, показали довіру до Залужного дев'яносто відсотків українців, а довіру до президента сорок відсотків українців. З відповідними наслідками про перемогу ймовірного кандидата в президенти Залужного і ймовірної партії Залужного. Це є єдиною причиною цього безрозсудного, Антидержавного рішення.
Недільного вечора четвертого лютого в адміністрації президента США заявили, що кадрові рішення в З С У – це справа українського уряду. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван заявив: уряд США не повинен так чи інакше втручатися в це питання. Тому ми тримаємось осторонь цих кадрових рішень. Ми чітко дали зрозуміти, що не збираємося брати участь у цьому конкретному рішенні. Ми сказали про це безпосередньо українцям, зауважив Салліван. Після заяви Саллівана президент Зеленський підтвердив свої наміри звільнити головкома З С У Валерія Залужного. Питання заміни Залужного – це питання людей, які керуватимуть країною. Я маю намір замінити деяких керівників країни не лише в армії. Він не сказав це у традиційному вечірньому зверненні, він не доручив це озвучити своєму речнику. Таку важливу інформацію він вчергове вкинув своєму народу через зарубіжне ЗМІ. І тільки восьмого лютого з'явилась офіційна заява президента Зеленського про звільнення головкома. На цьому пазл інформаційної кампанії зняття Залужного склався остаточно. Країну тиждень тримали в полоні чуток та інсайдів, відволікали на інші події, на кшталт «президент на лінії фронту керує будівництвом водогону в Кривому Розі» і масований вкид інформації в усі ЗМІ про генерала Сирського. Єдине, українцям так ніхто і не пояснив причин такого рішення.
Головнокомандуючий Залужний був на своєму місці і знав в найменших деталях все, на що спроможна українська армія, і все, що, на що спроможний наш супротивник Російська Федерація. Генерал Залужний готувався до війни ще до того, як вона почалася. Він з першого дня в цій війні. І тому знає величезну машину війни з мільйонною армією досконало. Будь-хто, хто прийде на його місце, буде входити в курс справ щонайменше місяці. Це щонайменше. Відповідно, ці місяці не стануть полегшенням для України, а стануть великим можливістю для супротивника.
Дуже важливо те, що Зеленський зараз буде нести відповідальність за всі події, які відбудуться, як позитивні і негативні. Зараз саме його будуть звинувачувати у будь-яких провалах, у будь-яких проблемах або втратах. Саме він буде нести всю відповідальність, тому що це його рішення, і він, і він буде відповідати за наслідки.
Інший, хто б не прийшов, якщо він буде Що б він не зробив, все рівно буде йти в порівнянні з Залужним. А ви знаєте, в українському суспільстві, ну, <laughs> скажімо так, якщо вже є народна любов, то її чимось перекрити набагато важче. Умовно кажучи, будь-яка невдала операція буде лягати важким тягарем звинувачень на нове керівництво і будуть казати, що при Залужному такого б не було б. І навпаки, будь-яка вдала операція будуть казати, а при Залужному було б ще ліпше і меншими жертвами, ніж при цьому командиру. Навіть якщо цей командир, можливо, буде дуже хорошою людиною.
Очевидним є питання серйозної політизації відсутності здорової комунікації із суспільством щодо цього питання.
У Зеленського зараз е, величезна ревність до рейтингу Залужного і до любові народу до Залужного. Він вважає Залужного своїм конкурентом. Хоча Залужний неодноразово вже казав, що єдина перемога, яка його цікавить, це не перемога на якихось умовних виборах, а перемога на фронті і перемога над Росією.
З боку Залужного, хочу наголосити, ні разу не чув, що він збирається в політику, але з боку політиків завжди чув, що Залужний перемагає у всіх соцопитуваннях і так далі рейтинг Зеленського. Таке враження, що вони в третьому турі виборів. Вже п'ять років Зеленський президент, а вони ще на виборах. Ніяк не можуть успокоїтися. Зважаючи, що є інша теза. Ви розумієте, в чому проблема? В державі України є ж інша проблема. У нас двадцятого травня закінчується повноваження легітимно обраного Зеленського. Що він може встигнути, будучи ще ту легітимність, маючи ще цю легітимність? Не знаю, що він захоче ще зробити.
Те, що зняли Залужного, це півбіди. Біда в тому, хто залишився. Біда в тому, що залишилися всі ті, хто хоче повісити своїх собак на Залужного. Бо брехав про контрнаступ легкий і переможний Подоляк. А винен тепер за це, виявляється, Залужний. Бо крав на армії е, в часи війни. Ще один діяч Шурма з його, з його братом, який отримує кошти е, українського бюджету за віддану росіянам електроенергію. Але він залишився. Бо керує державою в антиконституційний спосіб Єрмак. А він залишився. А от Залужний за все, виявляється, тепер буде винен.
Як протест проти звільнення генерала Залужного люди вийшли на Майдан. Але без Майдану. Мітинг вийшов мирним. Поліція стояла осторонь, нікого не чіпаючи.
Поверніть Залужного! Поверніть Залужного! Поверніть Залужного!
Мене звати Тетяна, я військовослужбовець в запасі. Мій чоловік наразі проходить військову службу в районі Кремінної. І ми, як військовослужбовці, обурені рішенням нашого президента щодо звільнення Валерія Залужного.
Тепер президент буде нести особисту відповідальність за все, що станеться в країні. І в умовах війни ступінь цієї відповідальності множиться в рази. І Зеленський, і його оточення це розуміють. Але точка неповернення пройдена.
Це буде людина, яка сто відсотків залежить від Зеленського. Це буде людина, яку ставить Зеленського для того, щоб вона виконувала його рішення. Не свої рішення, не свій план реалізовувала, а рішення Зеленського і план Зеленського. Але Зеленського нема профільної освіти, він не є фаховим військовим, він е, займався міжнародкою і провалив її, ми побачили. Зараз він хоче займатися військовими справами. Я не думаю, що це добра справа, і я хочу нагадати, що колись вже Сталін керував війною, і це довело до того, що німці дійшли і до Волги, і до Москви. Це показує, що якщо людина не фахова, вона некомпетентна і вона не може а, займатися військовою справою. Зеленський вважає, що може. Ну, що я можу сказати? Шоумен.